Всім привіт! Мене звуть Ліля, і я сьогодні хочу спробувати записати якесь рукодільне відео. Сьогодні у мене двадцять перше серпня, неділя. Потрішки поговорити з вами. Тут я розклала всі свої рукодільні процеси, які планую вишивати або вишивала сьогодні. І хочу це продовжувати робити до кінця серпня. І що ж, давайте я розкажу про свої плани. Закінчила я першовідшив для мережки на чорній основі жоржини, можливо, хтось бачив, можливо, хто ні, і думаю, дай відпочину я. Склала я собі рулетку, у мене достатньо незавершених процесів. Я склала собі рулетку шести процесів та й почала крутити. І крутнула я аж один день. І потім дізналася, що до мене їде новий відшив для мережки, і ви його бачите тут. Я просто покажу основу і ниточки, сам трішки я там відшила, я не буду показувати, що це, тому що я не уточняла, можна чи не можна, а от фотографію в інстаграм своєму, там де ниточки і канва, я вже виставляла, тому ось так він тут зазирне трішки в кадр. Планую записати це відео десь на протязі тижня або до кінця літа. І розкажу, що я хочу вишивати. І зараз ми побачимо, як ці процеси виглядають зараз. І потім порівняємо, що збільшилось, що не збільшилось. Так, перший пункт, перший відшив мережки, він буде вишиватися. Я надіюсь, <laughs> вдало, швиденько. Буде створюватись нова краса, відтінки просто шикарні, це мої улюблені відтінки фіолетові, буде вишиватися. Добре, відкладаємо. Далі перед вами мій процес дуже гарний, називається «Молитва за Україну». Я саме сьогодні його вишивала, закінчила ось цю квіточку. Дуже гарний процес, я потрішки його вишиваю, особливо коли <laughs> якісь такі нервові моменти пов'язані з теперішньою ситуацією в нашій країні. Повишиваю, трішки заспокоюсь, наскільки це можливо, відновлю <laughs> свої власні віри та сили. Ось такий процес, він дуже-дуже мені подобається, дуже гарний. Це мені нагадує розмальовку антистрес, тільки е, голочкою. Такі чудові кольори. Та повністю ось молитва донизу тут загорнуто у мене. Е, ось так. І почала вишивати праву сторону.
Далі, коли я думала, що я буду відпочивати і крутити рулетку, мені попався пункт чобіток. І це був не довгобуд, а був старт. Зараз в мене тут готово сорок відсотків. Вишито, здається, за п'ять днів. Чобіток дуже гарний, дуже файний. Я хочу його також продовжувати потрошку відшивати. Зразу виконую і бек, і фрузелки, все-все-все, і так іду донизу. Ця верхня частина повністю відшита, і так, це десь сорок відсотків від готової роботи. Тут чотирнадцятий каунт, аїди, в мене є сага, і процес летить. Летить, і я дуже насолоджуюся цим процесом, коли беру його в руки. Теж хочу потрошку вишивати, тим паче, що він легко йде в мене, не відкладати надовго. І далі це ось така екоторбинка, вона дуже підходить для вишивки, ось такого формату. І я хочу вишити цю екоторбиночку для своєї куми, яка змушена була поїхати з України. Вона зараз перебуває в Німеччині. Ми вже сьогодні списалися. Вона мені скинула те, що їй подобається. Я їй скинула варіант, що я можу вишити в тому руслі. І в мене буде тут вишивка. А яка? Я надіюсь, ви побачите в кінці цього відео, тому що скоро потрібно буде відправляти їй посилочку. Тому, як кому цікаво, залишайтесь, будь ласка, зі мною і побачимо, що в мене вийшло назнімати.
Всім привіт! Сьогодні роблю включення. Сьогодні у нас двадцять четверте серпня, День Незалежності України, з чим я вас вітаю і себе, і всіх-всіх-всіх. Бажаю перемоги, бажаю процвітання нашій Україні, всього-всього найкращого, щоб наші українські люди були щасливі, вільні, незалежні, незламні. Так от, за ці дні я вишивала на екосумочці, яка буде для подарунку. І використовую тут схеми Ульяни Яковлевої. Уля, привіт, якщо ти це дивишся.
Ось так у мене вимальовуються вже маки, будуть ще сині волошки. Схема дуже красива. Можливо, ця схема не зовсім підходить для цієї основи, тому що схема надзвичайно пропрацьована, така чудова, детальна. Але це ж екосумка. Екосумка має бути така <laughs> цупка, щоб носити в ній багато смаколиків. Але я надію, що вийде все-таки гарно. Також ще хочу сказати, що вчора стався дуже-дуже приємний сюрприз для мене. Я якось на початку війни в просторах Інстаграм познайомилася з Маринкою. Почали спілкуватися кожного дня. І Маринка, в неї дуже-дуже велике серце, вона якось так прониклась до мене і вирішила зробити мені подарунок. Це неймовірно просто. У мене немає слів. Я не можу з вчорашнього дня виразити всі ті емоції, які я відчувала і відчуваю, і буду відчувати, мабуть, кожного разу, коли я буду дивитися на цей подарунок. Зараз я з вами поділюся подарунком, і я впевнена, що кожна з вас, рукодільниця з України, впізнає автора цього подарунку. І так, це ось така неймовірна гольниця, неймовірний витвір від Ілони. Це просто щось неймовірне. Подарований мені Маринкою. Маринка, якщо ти це дивишся, я ще раз висловлю безмежну подяку. Дякую тобі за тебе. Це дуже неймовірно. Маринки теж скоро день народження, теж до неї поїде посилочка. Я надіюсь, дуже переживаю, але надіюсь, що сподобається Маринці те, що я їй підготувала, а я насолоджуюся цією красою. Просто подивіться, це нереально. Так гарно. Ну що ж, далі планую закінчувати екосумку. Вишиваю по ранкам мережку. До речі, запитаю, чи можна буде ділитися першовідшивом. І бажаю нам тихого, мирного Дня Незалежності і всіх наступних днів. Віримо в наші Збройні Сили України і в те, що перемога за нами і вона близько. Всім гарного дня!
Всім привіт! Сьогодні у нас перше вересня і я хочу зняти завершальне відео. Довгий час я не знімала, не робила включення, але я вишивала.
Зокрема, хочу поділитися, що в мене навишивалося за п'ять-шість днів. Так, цей процес «Молитва за Україну», він якраз не вишивався, але я його знімала із нурге, тому що вони були мені потрібні. І я хочу отак трішки показати, що ж в мене вишито, поки він розгорнутий. Так, вишито в мене повністю молитва і почала праву сторону, так я вам говорила. Зараз я трішки прокручу, бо процес великий, довгий. Тут відріз тканинки десь п'ятдесят п'ять на п'ятдесят п'ять. Я впевнена, що робота буде дуже гарна, емоційно дуже вона буде наповнена, тому що я ж кажу, коли я вишиваю цю роботу, я наповнююся вірою, в складні емоційні часи вишиваю. Вона мене підбадьорює дуже-дуже сильно. Я дякую за розробку Юлії. Я, якщо розберуся як, я вставлю силочку на її інстаграм. Але я думаю, що всі знають схеми Юлії, вони дуже такі українські, патріотичні, наповнені нашим духом. Тому ось така робота більше в мене не вишивалася за цей тиждень. А ось моя наступна робота, яка вишивалася з двадцять другого по двадцять четверте серпня. Це квітучий такий тризуб, схема від Уляни Яковлевої, безкоштовна, до речі. Ми разом обирали дизайн, який би хотіла моя подруга, моя кума бачити на екосумці, яка відправиться до неї в Німеччину. І ми зупинились на цьому дизайні. Я хочу сказати, що не на сто відсотків я задоволена, як він ліг на цю основу, але сталося, як сталося вже. Я навіть боюся ближче показувати <laughs> свої хрестики, тому що, ну, не задоволена я. Але в цілому, я... напишіть, будь ласка, ваші враження, як воно виглядає. Я вишила, ну, я не соромлюсь кожного, бувають свої якісь проколи, скільки б років ти не вишивав. Але от на цій основі цей дизайн вийшов, як вийшов. Давайте все-таки покажу я трішки ближче вам. Ось так вийшло. Хрестики не найкращої якості. Але, ну як, екосумка, я думаю, не дуже шкода буде її використовувати.
І надію, що комусь сподобається. Вона в мене не вишиває, не дуже гарно розбирається в вишивці. <laughs> Тому зазвичай люди деяких погрішностей, люди, які не вишивають, не, за-, не помічають те, що людина, яка вишиває, може помітити. Ось такий дизайн в мене вишився. Наступна робота, якій дісталося найбільше за ці п'ять днів вишивальних моїх, це чобіток від Dimensions. Він збільшився на двадцять відсотків, це десь три тисячі з невеликим гаком хрестиків. І в мене вже майже готовий автомобіль. Червоний, красивий, нарядний. Прикрашу я скоро віночком його красивим, розкладу ще трішки подарунків, і чобіток буде завершений. Чобіток, до речі, я вишиваю собі, тому що була в мене одна мрія і залишається стосовно автомобіля і кермування ним. Але ім'я я буду вишивати в самому-самому кінці. Ось такий чудовий чобіток. Я не знаю, що тут говорити. Тут чотирнадцята основа і хрестики великі, гарно лягають, вишивається все в задоволення. Ось такий дизайн. Тут уже шістдесят відсотків, трошки більше навіть. І залишається сорок відсотків до фінішу. Красивий, нарядний, буде ще один чобіток у мене. Це, здається, я недавно рахувала, який же це чобіток, чи дванадцятий, чи десятий. <laughs> Потрібно буде перерахувати. Що хочу сказати, чобітки я вишиваю, вишивати їх люблю, прикрашаю їм свою оселю. У мене є чобіток для сина, старшого, для сина меншого, для чоловіка. І чобітки просто із різними написами, типу сім'я, любов. Я дуже полюбляю цей вид вишивки, цей вид прикрашання дому. Тому я надію, що в мене буде дуже багато ще вишитих чобітків, які прикрасять мою оселю. Але головне, щоб в моїй оселі і в оселі усіх українців була найцінніша, найголовніша прикраса – мир. Це ми всі розуміємо, але не втрачаємо віри в диво, і ми маємо просто наповнювати свій дім позитивом і чимсь красивим, чимсь добрим заради наших дітей. Тому вишиваємо чобітки, вишиваємо різні прикраси, наповнюємо свій дім турботою, любов'ю, красою.
І ще один процес, який ми сьогодні обговоримо, який я сьогодні вам покажу, це першовідшив для компанії «Мережка». Це мій третій першовідшив для цієї компанії. Співпраця дуже захоплююча, і от хочеться з вами ділитися, показувати, тому що вимальовується на шістнадцятій аїді такого сіро-блакитного кольору просто неймовірна краса. Як ви бачите, тут уже у мене є дзвіночки, можна зрозуміти, що це дзвіночки. Я зараз вам трішки ближче покажу. Ось такі красиві дзвіночки. Попробую підкласти. Такі у мене хрестики. Неймовірно гарні кольори. В цьому дизайні будуть не лише дзвіночки. Він буде продовгуватий, тому що чекайте на мої наступні успіхи. Дуже подобається. Все чітко, зрозуміло. Тут тридцять, тут двадцять дев'ять кольорів, двадцять дев'ять. І використовується хрест, напівхрест, хрест в три ниточки. Робота об'ємна, гарна. Що тут говорить? Вишиваю з задоволення. О, не вишивалася у мене вона останні п'ять днів. Не вишивалась, тому що я була не вдома, я її з собою не брала, не ризикнула, вишиваю, тому що вишиваю на станочку, мені так зручно. Але зараз візьмуся за неї, візьмуся. І надіюсь порадувати вас в моїх наступних відео моїми успіхами по цьому першовідшиву. Такий гарний, яскравий буде е, дизайн. Як і всі дизайни в мережки гарні. Не знаю, я вишивала тільки гарні і бачила тільки гарні, тому показую вам свою красу. Ну що ж, таким було моє перше відео, такі були мої вишивальні процеси в останні дні літа, в останні десять днів. Я надію, що вийде в мене знімати ще відео якісь, але напишіть, будь ласка, чи вам сподобалось таке відео моє, ваші враження від моїх процесів, ваші враження, можливо, від мережки, чи від екосумки, чи вишиваєте ви чобіт. І взагалі цікаво дізнатися, чи вам було цікаве моє відео.
Тому що, не знаю, виникло бажання знімати, спробувати. І, як казала мені не одна дівчина, <laughs> подруга вишивальна з простору інстаграма, коли як не зараз. Правильно, ми зараз всі зрозуміли ціну прожитого кожного дня, тому коли як не зараз. Хочеться, то й зняла. Від вас чекатиму зворотнього зв'язку. Діліться своїми враженнями. Я вам бажаю тихих днів. Я нам всім бажаю перемоги, всього найкращого, успіхів!